Завдяки цілющому складу ісландський мох є рослинним антибіотиком. Його використовують для профілактики лікування стрептокока, стафілокока, палички Коха, через яку розвивається туберкульоз. Слизові речовини ісландського моху сприяють відволіканню верхніх дихальних шляхів, тому його застосовують при бронхіті з сильним кашлем, бронхіальній астмі, коклюшу. Він сприяє розрідженню мокротиння і полегшує його відходження. Ісландський мох знімає запалення слизових оболонок глотки, носа, ротової порожнини, застосовується для полоскання горла при запаленні мигдалин. Ісландський мох сприяє поліпшенню засвоєнню їжі, відновленню сил після фізичних перевантажень і важких захворювань, допомагає при лікуванні дистрофії, м'язової слабкості. Біологічні активні речовини ісландського моху сприяють зміцненню кровоносних судин, а також надають кровоспинну дію, тому він ефективний при простатиті та геморої. Сприяє поліпшенню ендокринної системи, особливо при недостатності функцій щитовидної залози. Ісландський мох має здатність розсмоктувати ущільнення в молочних залозах при мастопатії у жінок. Дбайте про своє здоров'я вчасно.